Мені здалося, що була іскра. Так, по цьому я, до речі, зараз покажу таємничку. Вітаю, друзі! Це коротенький анонс майбутніх е, розбирань. Зараз буде ось ця, оцей, вірніше, акумулятор. Бачите, він мертвий, цей живий. Е, значить, і потім буде ще порівняння ось цим. Тобто ось це, ось це порівняння буде з ось цим. І е, будемо ще оглядати ось цю станцію зарядну. Е, в чому суть, поясню. Ось цей акумулятор. Ось він. Вона бачить і заряджає. А ось цей і ось цей вона не бачить і не заряджає. Будемо розбиратися. Станція ось така. Будемо розбиратися, дивитися. Давайте, поки станція йде в сторонку. Ще раз. Цей теж буду розбирати. Тут перепаковували, треба перевірити акумулятори. <coughs> Це окреме відео. Цей і цей буде порівняння. А зараз приступаємо. Хвилина анонсу була. <coughs> Приступаємо, розбираємо цей акум і дивимось, що у нас там з ним <coughs> коїться. Так, я перепрошую. Буду кашляти. Я досі, досі, досі вже <coughs> довго хворію. <coughs> Але треба і працювати. Буду старатися мінімально кашляти, але заздалегідь перепрошую за кашель. Зараз розбираємо. І подивимось, що там. <clears throat> Так, по цьому я, до речі, зараз покажу таємничку маленьку, може комусь. Коротше, гвинти не випадають і гриз ними. Комусь буде важливо. <clears throat> Таємничка заключається в тому, як його правильно розібрати. А я до речі, вже хтось вже коц намагався принаймні розібрати. О, випав таки. Значить, ми робимо ось так. Ось бачите, воно знизу пішло. Це ні-ні-ні. Не можна. Тримаєте і лізете нагору до центру. Ось тут. Ось. Щолк раз. Так само тут. Тримаєте. Та, розбирався, видно, що коцане. І так само щолк. Тобто чому? Поясню зараз. Значить, всюди відщолкнулось. Знімається верхня кришка. <coughs> Оця, ось ця, ось знімається без питань. Проблем з цим не буде. Цю, якщо вам дуже треба, можете зняти. Я ж і верну на місце. А ось цією, ось цією буде проблема, тому що плата балансира і плата управління, індикації і так далі тримається ось. Мені здалося, що була іскра.
Нема, правда, чому тут іскрити, але. А, ні, блікнуло все, я ж думаю, вони, по ідеї, повинні розряджати. Плата тримається ось на цьому шурупі. Тому ви його не знімете. Ну, знімете, зламавши. А, і я вже бачу, чому док-станція та не заряджає. Тому що ми маємо всього два виводи, плюс і мінус. М-м, це цікаво. А чи можна тут якось задіяти? Тут так само плюс-мінус на вхід цей. Ну, тоді великий привіт. <coughs> Якось задіяти е, ці акумулятори не вийде. Ну що, давайте ми протестуємо, що у нас з акумами. <coughs> Замість каптонки. <coughs> Ну, можна, звісно, використовувати і <coughs> малярку, але краще каптонку. <coughs> Так, давайте я зараз беру тестер. Секунду. Тестер забув підготувати <coughs> до відео <coughs> з цією хворобою. Все з голови вилітає. Так, ну що, зараз будемо рандомно, там, де зручніше, будемо міряти. Так, дивлюсь, що там з показниками. Чи видно вам їх на камеру? Видно. <clears throat> І це чудово. Так, буду максимально пробувати тиснутись на самі банки, не на пайку. Так, чотирнадцять міліом, три і дев'ять. Ну, могло бути гірше. Давайте цей. Тоді чого ж ти не береш заряд? три і дев'ять це нормально. Так, ну тут не вийде, щоб не на пайку, ну, вже як є. двадцять один міліом, чотири, п'ятнадцять. О, який розльот класний. Слухайте, оцей білий дріт, який я <coughs> поправляв. Та ні, тримається. Це ось ця ізоляція пробита. Теж тримається. Фу, цікаво стає це все діло. Мінус прийшов сюди. Плюс кудись сюди, сюди. А ну давайте подивимось, що нам <clears throat> ось ці бокові баночки скажуть. Та йошки, треба ж стати.
чотири п'ятнадцять. Це вже становиться цікавим бути. <clears throat> Тобто, в принципі, акуми теоретично живі. Ну, давайте <clears throat> без вольтметра. У нас він тут, по суті, вбудований. дванадцять вольт. А, оце вже замало. А ось це вже замало. <clears throat> Тоді нам треба вольтметр для зручності. Там щупи краще. Це прибираємо в стороночку. Можна навіть вимкнути. Ну, тобто, <coughs> акуми теоретично живі, просто банально просадці. Так. Знов таки, показники видно. Ну, давайте, поїхали. Так. Ще раз загально. А, полярність. Не принципово, але вісім двадцять три. вісім двадцять три. Ось тут у нас просадка. <coughs> Перепрошую. <coughs> чотири, вісім і вісім. Ось в цих банках у нас просадка. Тут повинно бути шістнадцять, а тут, відповідно, повинно бути двадцять чотири. <clears throat> Давайте спробуємо йому дати шістнадцять для початку. Чи спробуємо двадцять чотири. Та хрен з ним, давайте двадцять чотири зразу. Так. <coughs> Ну, щось пішов набирати. <coughs> Зараз учеплюсь на клейму. О, то злітає. Набирає, дивимось. чотири двадцять шість, вісім сорок сім, о, десять двадцять сім і чотирнадцять двадцять шість. Ну, все вірно, лабораторка не бреше. Лабораторка, <coughs> хто знає, іде з функції O C P C C. А, хто не знає, пояснюю, це виставляєте хоч п'ятдесят вольт, він візьме стільки, скільки треба для зарядки акумулятора. Тобто він аналізує. Це по-простому, без заумного. А, так, е, ну що, тут треба залишити на зарядочку. <clears throat> Е, ну, давайте я вже, хоча ні, обіцяв окремим відео. Так, так нечесно буде по, по, по відношенню до інших, хто не захоче це дивитися. <coughs> Хоча, ай-яй-яй вам, треба дивитися всі відео. Е, так, все ж таки я учеплюсь на клейми. Ось так. Так, до речі, до речі, до речі, до речі, якщо вже так пішло, вихід він дає щось чи ні?
Півтора вольта у нас на виході. <coughs> А на цих контактах, ну, щоб не впало зараз, теж півтора вольта. Цікаво. По суті, це зарядка, це вхід. Тобто тут або а, акуми пішли зовсім нуль, або плата балансира показала довго жити. Тому що, не знаю, видно вам чи ні. О, зараз видно. Бачите? Не змінюється. Ну, не змінюється логічно, і плата не запускається, тому що поки маловато йому буде. <clears throat> Ще раз. чотири двадцять дев'ять, вісім п'ятдесят два, десять двадцять дев'ять і чотирнадцять двадцять дев'ять. Ну, тобто воно набирає. <coughs> Е, можливо, треба струм підняти, бо дуже повільно набирає. <coughs> Принаймні це не подобається. Бо я <coughs> перепрошую, господи, що я розкашлявся. Давайте ми те пхнемо по максималці. Акуми, до речі, що у нас з акумами тут? О, тут хоч брендові акуми, бо попередні я такий самий лагодив, така ж сама проблема була. Блікують лампи, а ну давайте. О, ну, я сподіваюся, що вам видно. І без бліків. <clears throat> Тобто воно, в принципі, поступово, повільно <clears throat> набирає. Але плата балансира у нас не запуститься, тому що мала <clears throat> зовсім напруга. Е, ну що, я пропоную все ж таки залишати. Зараз воно трошки підзарядиться. Не знаю, як швидко це буде. І я продовжу з вами відео. Так, е, ну що, заряд невдалий. Зараз поясню чому. Беремо мультиметр і беремо тестер. Так, полярність вкотре нам не важлива. чотири нуль один. Це у нас нижній ряд. <clears throat> Зараз я покажу обережніше. Щоб і верхній ряд. Зюськи. Що у нас там? Мілівольти. Ну, коротше, можна куди угодно тицяти. Будуть мілівольти. <coughs> Так от, зараз мінімально дергати. А, ще термоусадку сюди одягнув. Тому що ось тут була ізоляція перебита, бо тут китайці нахалтурили. Бачите, як зробили мінус, а, а плюс ось так проходить. І воно таки іскрило. Такі іскрило, тому одягнув термоусадку. <clears throat> Так от, ось наша розпаєчка, бачите? Нижній ряд і верхній ряд. І зараз обережно, щоб мінімум гнути. Так само тут. Нижній ряд і камера не хоче фокусуватися, верхній ряд. Тобто <coughs> Ось ця пара у нас, на яку жовтий мінус проходить ось сюди. Ну, він же плюс виходить. І мінус. <coughs> Вона ось скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять акумуляторів у нас під питанням. Е, який там в короткому, грець його знає. Чому? Тому що треба зривати, ну, як мінімум з плюсів. Е, і дивитися, що нам скаже кожен акумулятор окремо. Тому що то, що я вимірюю на загальному фоні, видно, то <coughs> це <coughs> бляха-муха. Далеко не показник. Ну, сімнадцять міліом, ну, знов таки, це у нас раз, два, три, чотири, п'ять. <coughs> Коротше, ці, скоріше, треба міняти. Не знаю, захоче власник з ним возитися чи перепаковувати повністю. Тут нічого я вам не скажу. Скоріше за все, буде повне перепакування. До речі, я собі замовляю. Нарешті, нарешті. Робив збір, але так, можна сказати, із нових ніхто не відкликнувся. Тільки, не відгукнувся, перепрошую, тільки два постійних клієнта сказали, давай ми тобі дамо грошей. Я сказав, ну, давайте ви просто задонатите до З С У і все, а я куплю за свої кошти. А саме апарат для зварювання акумуляторів. Оскільки, хто не знає, я розміщав відео по зборці павербанка для хлопців на фронт. Павербанків. Не одного, а декілька там у нас павербанків. Але, на жаль, люди не відгукнулися. Тому я купую за свої кошти. І <coughs> дякую тим, хто запропонував допомогу. Ну, дві людини — це не показник. Я хочу би хоча б тридцять-сорок людей погодились, окей. Але ті люди зробили по-іншому. Ті люди просто підписалися з цим, як воно називається, з підтримкою каналу. Господі, постійно забуваю. Я перепрошую, зараз скажу, як воно називається. Спонсорство. О, спонсорство каналу зробили. <coughs> Підписку. <coughs> І за що їм я вдячний. Тому, якщо хочете підтримати, будь ласка, там мінімальні пакети. тридцять гривень, можна сто гривень, можна, по-моєму, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят. Тобто взагалі не про що, раз на місяць це не гроші.
А я за рахунок цього буду закуповувати далі обладнання для хлопців, щоб робити їм повербанки. Ну, не тільки, а все інше то вже не важливо. То інше питання, це вже не обговорюється. Е, на загал маю на увазі. <coughs> Так, з цим все зрозуміло, з цим все ясно. Скоріше за все, тут буде повне перепакування всіх повністю акумуляторів, е, нікуди воно не піде. Е, наступним буду розбирати цей, дивитися, що тут у нас з ємкістю. Я вже відкрутив, залишилось тільки розпакувати. І потім буде цей. Тому, якщо цікаво, з вас підписка, вподобайка, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!